Осінь в гості завітала, все навкруг розмалювала. Подивись, яке чудове листя різнокольорове. Доброго ранку, малята! Подивіться, які гарні осінні листочки. Дітки, як ви думаєте, чому листочки називаються осінніми? Так, малята, чарівниця осінь усе змінює на свій лад. Вона чарівним пензлем розфарбовує кожне дерево, кожен кущик, кожен листочок. Тому воно таке яскраве і кольорове. Давайте розглянемо ближче і наші листочки. Малята, подивіться уважно, якого кольору листочок. Вірно, це зелений. А якого кольору цей листочок? Так, це жовтий. А ось ще є листочки. Вони якого кольору? А це червоні листочки. Малята, подивіться, листочки відрізняються один від одного не тільки кольором, а ще й розміром. Дітки, поміркуйте і скажіть, ось ці листочки які за розміром? Це великі. А ось ці? Це маленькі. А зараз, малята, давайте пограємо і з'ясуємо, чим відрізняються листочки один від одного. Дітки, якого кольору великий листочок? Правильно, зеленого. А маленький якого кольору? Так, червоного. Чи однакові листочки за кольором? Так, малята, вони однакові. А за розміром однакові чи ні? Правильно, листочки різні за розміром. Ось ще є листочки. Схожі вони за кольором чи ні? Так, не схожі. Чи однакового вони розміру? Правильно, малята, листочки однакового розміру. Молодці, малята! Я впевнена, ви були дуже уважними і всі вірно відповіли на питання. До побачення, малята! До нових зустрічей!